Той випадок, коли ти думав, що воно все набагато простіше, але не тут то було. Поворотний стіл HECKERT триста п'ятнадцять. Розібрав? Розібрав чого? Думав, що просто треба буде зробити гайку сюди чи втулку, а воно вийшло ні. Або робити всю таку деталь, або якось ремонтувати цю. Тут вже хтось його розібрав, подивився, я так думаю, і зібрав його назад. Да, ну, якось так. Розбирається, до речі, не важко. Відкручуємо цей зажим на три болти і піднімаємо стіл. Виставляємо, щоб стіл крутився вільно. Само собою, треба виставити цей паз відносно шестерні. І все. З стола догори піднімаємо того. І все. Ну, якось так. Будемо ремонтувати, будемо думати.